Підвісні стелі КРАФТ встановлені на тисячах об'єктів в Україні та за кордоном. Кубоподібна рейка – це найбільш придатний матеріал для втілення дизайнерських ідей. Використовуйте в своїх проектах криволінійні поверхні з застосуванням гнучкої траверси або індивідуальних кріплень. Створюйте багаторівневі конструкції і декоративні острови. У вашому розпорядженні рейка різної ширини і висоти в будь-якому кольорі або з імітацією текстури дерева. Пластинчаста рейка або екранна стеля – це ідеальне поєднання практичності і ефектного зовнішнього вигляду. Екранна стеля відмінно виглядає в комбінації з іншими продуктами KRAFT. Спеціальні ламелі використовуються для непомітного монтажу системи освітлення KRAFT LED. Можливість вибору будь-яких кольорів або текстур дерева значно розширює потенціал застосування пластинчастої рейки в декоративних цілях. Компанія KRAFT випускає кілька видів грильято: класичний, пірамідальний, грильято GLK. Також на базі основних видів виробляється грильято жалюзі з прямокутними, а не квадратними осередками. Різноманітність кольорів і розмірів, а також органічне поєднання з іншими продуктами KRAFT робить грильято універсальною підвісною стелею, прийнятною практично для будь-якого приміщення. Стеля на Т-профілі – це найбільш просте стельове рішення, але навіть в цьому випадку є місце для творчості. У такій стелі можна використовувати різні типи плит – гіпсокартонні, мінеральні, акустичні, металеві, скляні, а також касети грильято GLK. Деякі види плит, а також грильято GLK доступні у великій кількості кольорів і текстур. Наша компанія розробила та виробляє власну систему освітлення KRAFT LED для будь-яких типів підвісних стель. Світильники KRAFT T-LED інтегровані зі стелями на Т-профілі. Система G-LED призначена для рейкових стель і грильято. Система K-LED – це повноцінні світильники на базі кубоподібної рейки. Їх можна використовувати з будь-якими підвісними стелями. Підвісні стелі KRAFT – легкий вибір, бездоганний результат.